Глінтвейн варили ще давні римляни та греки. Кажуть, гаряче вино зі спеціями допомагає побороти застуду. Якщо випити порцію перед сном на ранок стане легше. За основу професіонали радять брати сухе або напівсухе вино та щоб воно не було надто різким. Блан, да, всі ми знаємо, що це ярка, з хорошо кислотне, освіжає вино. Із нього можна конечно, що блінтві зіряти, туда нужно добавить столько всяких інгредієнтів, що совсім уже бути не важливо, що это севеньон блан. Нині годі перелічити рецепти цього ароматного напою. Найпростіший підігріти вино і додати родзинок, духмяного перцю, корицю, цедру лимона та інші спеції за смаком. Головне не дати вину закипіти. Прагнете легкого смаку, розбавте вино. Додайте 200 грамів води на літр вина кипить, кипить, кипит, кипит. Немножко сбавляем огонь. Кипечение проходит. Мы засыпаем туда пряности. Опять же, разные, в зависимости от того, кто как любит. Эти пряности начинают немножко томиться. Они выдают такие эфирные масла, аромат ароматы очень интересные. И уже потом в эту всю смесь добавляем вино. Якщо хочеться, щоб аж дух захоплювало, долейте коньяку чи ром. любители глинтвейна, они, чтобы сильнее согреться, добавляют немножко тогда виски, рома. Кстати, Мерлин Монро очень обожал глинтвейн только с ромом. Она вот на порцию глинтвейна 25 грамм рома черного, І вложилося як сніг на кришу. А ще глінтвейн – це чудовий спосіб спожити вино, яке вам не смакує. Жінки зазвичай віддають перевагу легкому, солодкуватому смаку. Я не люблю кислої вина, і тому, може бути, мені завжди радує, що глінтвейн додається либо мют, либо сахар. Тобто, воно виходить, такое сладеньке. Чоловіки ж вимагають терпкого, насиченого, ароматного гарячого вина. Усний, сладковатий, щоб було там вино и чтобы после этого было хорошо. Он Ні, подарі, щоб послі того було хорошо. гвоздичка немножко преобладать. Это прибладати вот, как бы, ингредиент, который вот, водають запах. В останні дні зими ще можна відчути себе мов на гірськолижному курорті, і не потрібно виїжджати за межі власного подвір'я. Достатньо випити зігріваючого вина та розслабитися.